Пані Маріанна – мама п'ятирічної Юліанни. Жінка дбає не лише про фізичне здоров'я своєї малечі, але й про психологічне. Тому сьогодні прийшла на відкриття Центру ментального здоров'я.
Це цікаво, це новинка в Закарпатській області взагалі. Ну, ми хочемо спробувати. Я дбаю про ментальне здоров'я своїх дітей, бо це моя друга дитина. Ми завжди після робочого дня в школі, в садочку розповідаємо один одному, як пройшов наш день, які в нас виникли труднощі, наприклад, в адаптації або з іншими діточками взаємодії. І, наприклад, ми обговорюємо сценарії, як треба так в тій чи іншій ситуації поступити.
Сьогодні на базі Закарпатської обласної дитячої лікарні свої двері відчинив Центр ментального здоров'я.
Обласною владою було виділено сімсот тисяч, було п'ятсот тисяч на зовнішню групу і двісті тисяч на коридор внутрішній. Всі інші роботи фінансувало було Карітас від Чеської Республіки. Я хочу, ну, подякувати саме за підтримку всьому чеському народу, їхньому уряду, неурядовим і благодійним організаціям, тому що вони зробили дуже якісний, хороший центр. Фактично, це був той координаційний центр, куди люда, люба дитина, любі батьки, в якої дитини є проблеми з ментальним здоров'ям, психічні якісь порушення, вони можуть будуть звертатися сюди. У нас є підписаний пакет із Національною службою здоров'я України і є, крім того, що ми маємо амбулаторний паліатив, ми маємо також амбулаторну психічну допомогу, ми маємо також і мобільну психічну допомогу підписану. Тобто наша команда наших фахівців, які знають допомагати дітям, які люблять допомагати дітям, які вміють допомагати дітям, вони будуть не тільки приймати тут, надавати допомогу, а вони також будуть виїжджати по е, місту і по району.
Проєкт реалізували у співфінансуванні з обласного бюджету та фінансового фонду Чеської Республіки. Тут створили сучасний простір для психологічної підтримки дітей. Установа поділена на зони індивідуальної та групової терапії. Особливу увагу приділили доступності. Зі сторони вулиці є ліфт для маломобільних груп населення.
Ми взяли цей проект в реалізацію навесні цього року, спланували його минулої, минулої осені, навесні почали реалізацію. І вирішили створити один центр ментального здоров'я для дорослих в Новояворівську, це Львівська область, в Мукачеві, в обласній дитячій лікарні, в Івано-Франківську обласній дитячій лікарні, а також в місті Дніпро в центрі родинного здоров'я. Виходили ми з діючих об'єктів комунальної власності. Що стосується наповнення, то, звичайно, є рекомендації Міністерства охорони здоров'я, але також ми відвідали декілька центрів, які є зразковими в цьому напрямку, і вивчали, звичайно, Монтессорі напрямок. Всі іграшки, які тут ви, тут ви бачите, всі панельки, вони мають функціональний е, В характер, так, тобто і тактильні панелі, і лего-панелі. Це все для того, щоб дитина могла розвиватися і там е, вирішувати ті питання, допомагати батькам і лікарям, які нагальні зараз є у цієї дитини.
Міністерство охорони здоров'я, яке зараз дуже багато робить для того, щоб послуга, яка надається у закладах охорони здоров'я від первинного рівня до спеціалізованої психіатричної допомоги, була якісною і доступною. І е, дуже вдячна всім партнерам і е, тому, що в нашому регіоні такі ініціативи реалізовувати дуже легко.
В установі надаватимуть послуги психологів та психіатрів для дитячого населення. За словами фахівців, щороку кількість дітей, які потребують психологічної допомоги, стрімко зростає. Причини – війна, внутрішнє переміщення, стрес та тривожність у сім'ях. Центри такого типу покликані не лише надавати якісну допомогу, а й підвищувати обізнаність суспільства про важливість ментального здоров'я.
В центрі будуть працювати лікарі-психіатри, в центрі будуть працювати медичний психолог, тобто лікар-психолог, також клінічний психолог. Також в центрі буде працювати медичні сестри, молодша медична сестра. Також у нас є можливість надавати правову допомогу, тому що у нас буде, у нас є фахівець з юридичною освітою, є, тобто юрист, яка буде консультувати, надавати по необхідності правову допомогу. Також соціальний працівник, який буде надавати соціальний супровід. Також у центрі буде, є палата денного стаціонару, тобто кімната з двома ліжками, де дітки при потребі можуть перебувати до четвертої години під наглядом персоналу, чи це якийсь кризовий стан, чи це спостереження, чи це діагностичні якісь методи, чи потрібно підібрати фармакотерапію під контролем.
Працюватимуть з дітками віком від трьох до вісімнадцяти років за затвердженими методиками Міністерства охорони здоров'я.
Проведення психодіагностики для наших маленьких пацієнтів. Тобто я буду проводити якісь там тестування, обстеження, клінічні бесіди із дітками. І вже на основі того буду виставляти свій патопсихологічний висновок, який буду передавати лікарю-психіатру для подальшої роботи. Обстеження розумових інтелекту, розумового розвитку, воно проводиться за методиками Векслера, методики є матриці Равена і також багато інших допоміжних засобів, якими можна діагностувати ці розлади.
Центр став сьомою установою в краї, що спеціалізується на наданні психологічної допомоги, та першим у Закарпатті для підтримки саме дитячого населення. За словами Любові Мандзич, психологічне здоров'я є одним із пріоритетних напрямків підтримки на базі медичних установ.
Ми розуміємо, що напрямок ментального здоров'я, який у нас був слабо розвинений, наразі потребує дуже динамічного і швидкого розвитку.
Саме цей напрямок на сьогоднішній день очолила пані Зеленська, перша леді України. Основне завдання – це щоб пацієнт мав рівний доступ до послуги, тобто можна звернутися самостійно, не потрібно звертатися ні до яких спеціалістів, прийти і розказати фахівцю про свої проблеми. Ми розуміємо, що в кожній лікарні працює мультидисциплінарна команда, тобто тут є командний підхід і будь-які проблеми можна виявити, розв'язати, навчити, ліквідувати або навчитися з ними жити. Про ефективність вже можемо сказати, вже є позитивна динаміка.
Центр ментального здоров'я дитячої лікарні працюватиме з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години. Послуги тут надаватимуть на безоплатній основі, тому кожна дитина зможе знайти тут підтримку.